На даний момент ми маємо інформацію про одного загиблого. дванадцять людей е, звернулись за медичною допомогою. Шість зараз з них госпіталізовано. Е, Великі пошкодження, що стосується інфраструктури міста, е, остеклень, е, фасади домів побиті, але можу сказати, наслідки могли б бути набагато гіршими відносно е, сили вибуху. Е, Комбінована атака е, по різним, е, по різним дислокаціям нашого міста, комбінована атака різними типами ракет. Е, Дякуючи силам е, протиповітряної оборони, ракети були збиті, і це наслідки виключно тих збитих ракет, е, уламки яких вже впали. Також пошкоджена тепломагістраль і газопровід. шістсот тридцять будинків зараз знаходяться без опалення. Аж сімнадцять медичних установ, шістнадцять шкіл, тринадцять дитячих садків. Зараз силами Київтеплоенерго робиться все для того, щоб максимально швидкі терміни, враховуючи холодну температуру, відновити опалення в будинках.